Олександрійські скаути, які займаються у школі розвідників, постійно шукають нових пригод. Минулого року скаути почали займатися стендовим скелелазінням. Це новий вид активного відпочинку, який уже став олімпійським видом спорту. Цього року юні розвідники вирішили спробувати свої сили у змаганні зі стендового скелелазіння, які відбулися у вересні в Кіровограді.
Самий вищий скеледром в Кіровоградській області — це в центрі дитячого юнацького туризму, там висота є дев'ять метрів. Це ж наші семеро скаутів їздили туди і е, пробували <clears throat> себе на виносливість, на смілость і, як, скажімо так, хоч, е, встановлювали свої е, розряди.
Тренер юних скелелазів говорить, що хлопцям та дівчатам хвалитися особливо поки що рано. Але якщо на своїх перших змаганнях у травні вони посіли останні місця, то у Кіровограді олександрійські скаути покращили свій рейтинг.
Було п'яте, восьме, дев'яте і одинадцяте місця. Тобто нам ще треба змагатися, змагатися. Єдине, що порадувало, наша одна дівчинка, маленька така, дві тисячі третього року, і <clears throat> їх там вийшло всього двоє учасників і маленьких, і вони розіграли між собою перше, друге місце. Висота для них дуже страшна була. Ну, дівчинка подолала висоту і, так би мовити, зайняла почесне друге місце.
Скелелазінням олександрійські скаути займаються із задоволенням. Разом зі своїм керівником діти ходять у походи і там лазять по справжнім скелям. У Червоній Кам'янці є хороша семиметрова скеля, де добре тренуватися. Біля Войнівки розташовані скельні виступи висотою до п'яти метрів, які теж використовують для своїх спусків та підйомів олександрійські розвідники.
Мені дуже подобається. Правда, важко сильно залазить, висота страшна, а так інтересно. Я вже давненько займаюся скалолазанням, подобається мені. Вирішив займатися, ну, тренуватися можна, руки качати і залазити, з міста можна, розряди отримати. І ще мені подобається.
Для занять стендовим скелелазінням потрібне бажання і хороша фізична форма, адже для того, щоб вилізти на скеледром, необхідно мати добре натреновані руки та ноги.
Крім бажання, потрібно ще мати, скажімо так, е, трошки ентузіазму, тому що у нас діти, е, ті, які до нас ходять, це не, не тихенькі, це всі, скажімо, шило в одному місці торчить. І вони можуть у нас тут себе реалізувати. Тобто ми даємо всі можливості, всі види екстремального відпочинку, і підйоми, і спуски, і переправи, таке, що на, на природі, що дуже ст- страшно і жахливо. Ну, це все робиться в межах розумного, з використанням е, спеціальних технічних засобів, і страховок, і вірьовок, так щоб діти вертаються живі і здорові, і е, сповнені емоцій.
Перед змаганням скелелази використовують для тренувань штучний скеледром, який минулого року вдалося зробити за допомогою спонсорів. Цей скеледром не має постійного місця прописки, його навмисне зробили виїзним.
Він розбирається і зміщується в газельку. Там, ото, так, спеціально так під розміри зібрали, сложили, вивезли. Він у нас часто переїжджає, і був і в Войнівці, і в Пан- Пантаївській школі інтернату. Так що, тому хто хоче узнати, де він буде в следующий раз, хай заходять на сторінку ВКонтакті, набирають "Олександрійські скаути", і ми скажемо, де він буде. Зараз він <clears throat> в ближайшее время ми готуємо в Пантаївку, в інтернат його на виїзд там на осінніх канікулах, е, будемо займатися з дітьми.
Серед скелелазів багато як хлопців, так і дівчат. Цей вид активного відпочинку подобається дітям своїм екстримом. Але цей екстрим безпечний, бо при спусках та підйомах скелелази обов'язково використовують страховочні системи.